Спілкування між людьми схоже на різні частоти радіостанцій. Пропоную розібратися детальніше в цих частотах, щоб зрозуміти, яке ж спілкування буде найкращим саме для вас. Почнемо з цікавої частоти найнижчих вібрацій, яку я називаю «Дай мені все, а я тобі нічого». Тож, як ви, напевно, зрозуміли, мова йде про однобічну вигоду. Це коли людина використовує іншу як банкомат без потреби вводити пін-код. Уявіть собі друга, який з'являється тільки коли йому щось потрібно, а потім раз і зникає швидше, ніж морозиво у спеку. Таке спілкування тримається лише на зовнішніх емоціях і зазвичай притаманне людям з найнижчими вібраціями. Як казав мудрий дідусь, такі люди приходять з порожнім відром, а йдуть із повним. Піднімаємось трохи вище на частоту під назвою «Ти мені, я тобі». І це вже про взаємну вигоду, щось схоже на справжню торгівлю на ринку. Я тобі допоможу з переїздом, а ти мені з ремонтом комп'ютера. Тут уже з'являється певний баланс. Навіть можуть вмикатися внутрішні відчуття, але головне, щоб вони не заважали бізнесу. Це як добре налагоджений механізм годинника. Все працює доти, доки обидві сторони отримують свою частку. І нарешті найвища частота – частота космічного з'єднання, взаємодія. Це коли людські серця спілкуються напряму, без посередників. Тут люди керуються внутрішніми відчуттями, які проявляються через думки, слова та дії. Це як танець метеликів у повітрі, легкий, природний і наповнений красою. А тепер тримаймось за стільці, бо це може здатися дивним. Справжня взаємодія між людьми завжди відбувається за участі Бога. Чи для когось, можливо, енергії Всесвіту. Що скажете ви? Але почекайте, не перемикайте канал. У кожного з нас є універсальний золотий ключик. Це концентрація на своїх внутрішніх відчуттях. Через ці відчуття ми з'єднуємося з вищими силами і отримуємо справжнє керівництво. Коли ви використовуєте свій золотий ключик, навколо вас починають з'являтися люди, які допомагають здійснювати ваші бажання. І найкрутіше те, що ви також потрібні цим людям. Ваші потреби доповнюють одна одну як пазли.
Виходить, що вищі сили зводять людей разом. Бог чи енергія Всесвіту дає мені завдання допомогти вам, а вам допомогти комусь іншому. І так ми всі стаємо учасниками величезного оркестру, де кожен грає свою партію, а диригує усім цим ваш внутрішній голос. Тож наступного разу, коли будете спілкуватися з кимось, запитайте себе, на якій частоті я зараз знаходжусь – банкомат, ринок чи танець метеликів. І пам'ятайте про свій золотий ключик. Він відкриває більше дверей, ніж ви можете собі уявити. Тож, до зустрічі у наступному відео!